Привіт усім! А ви знаєте, що на планеті є істоти, які займаються сільським господарством, окрім людини? Є мурахи, які сіють рослини, є види, які пасуть домашню худобу. А у цих мікологічна ферма. Мурахам треба тваринний білок. Вони не здатні харчуватися рослинністю, а гриб потребує рослинних залишків. І цей вид мурах збагнув, що полювання не таке ефективне, як вирощування грибів, які забезпечують їх тваринним білком. Ми зараз знаходимося біля ферми мурах, і вона складається з трьох камер та ходів у вигляді прозорих трубок. Головна камера – це там, де мурахи вирощують гриб, яким живляться. Саме так вирощують гриби. А от з другої камери беруть листя, троянди, малини, яблуні та інше. І в третій камері нагромаджується сміття та відходи. Щоб дістатися головної камери, вони повинні пройти увесь шлях через кімнату по вертикальних та горизонтальних трубах. А несуть це все листя для гриба, щоб живити гриб. Ну, а це ніщо інше, як сам гриб, виживання якого повністю залежить від мурах. Робочі особини годують його зрізаною рослинністю, а нові матки несуть шматочок міцелію, щоб заснувати нову колонію. Джерелом живлення та механізмом поширення він залежить від мурах. Цей вид так глибоко еволюціонував з мурахами, що втратив здатність виробляти статеві спори. Також бактерії, що покривають зовнішній скелет мурах, виробляють антибіотики, які дають захист від мікропаразитичних грибів. Тож такий симбіотичний зв'язок між мурахами та грибами. Також є гіпотеза, що вони залежали одні від одних понад 23 мільйона років, що допомагає пояснити, чому зараз гриби повністю залежать від мурах, та й мурахи залежать від цих грибів. Тому так важко і працюють. Цікаво, що мурахи не тільки вирощують гриби, вони також утворюють складні сім'ї, що складаються з декількох каст та субкаст. Показано, що існує зв'язок між розмірами і функцією робочих особин. Розміри мурах, зайнятих збором паді попелиць, менші порівняно із середнім розміром особин всього гнізда, а розміри робочих, що транспортують здобич і будівельний матеріал, навпаки більші. Фуражири, що використовують віддалені кормові ділянки, більші за особин, які добувають їжу поблизу гнізда.
Ви просто подивіться, як файно вони рухаються по вертикальним трубам. О, ну а тут вже потрібна допомога. І вже інші мурахи підключаються і допомагають. Ну, так потихеньку і піде. Не короткий шлях на них чекає, але вони впораються, без сумнівів. Головне, якщо ви тримаєте мурашок, особливо рідкісних або отруйних, як домашніх улюбленців, треба слідкувати, щоб нічого не тріснуло і нічого не відійшло, бо розповзуться вони по всій хаті, і такі випадки стаються. Наче нічого особливого, а життя вирує. Ну що ж, дякую вам усім за увагу. Побачимося в наступних відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!